Георгій Симакович. Заєць-барабанщик. Петрусь живе із своїми батьками і дідом-лісником у будиночку, що стоїть на самому узліссі. Якось надвечір дідусь показав Петрикові квитки до цирку. «Може, підемо?» – питає. «А як же? Звичайно!» – зрадів онук. Багато цікавого побачили вони у цирку. І акробатів, і клоунів, і гімнастів, і дресированих левів, слонів, коней. Та найбільше Петрусеві заєць сподобався. Він так спритно і вправно на барабані грав, що і справжньому музикантові з ним важко змагатися. А як же це заєць навчився так вибивати на барабані? Допитувався Петрусь, коли закінчилася циркова вистава. А я і сам не знаю, хитро посміхнувся дідусь. Треба подумати. Довго потім удома Петрусь про ту поїздку згадував. Але як заєць на барабані навчився грати, так і не здогадався. Взимку, коли випала перша пороша, дідусь вирішив узяти Петруся із собою на полювання. Вийшли вони в неділю за село та й попрямували полем. Піднялися на пагорбок. Дивляться, попереду них кілька мисливців рухається. «Ех, не буде тут нам удачі», – зітхнув дідусь. «Ці мисливці нам усіх зайців переполохають». Тільки-но так сказав, як позаду групи мисливців вискочив рудий клубочок і покотився у їхній бік. «Лягай», – наказав дідусь і сам швиденько опинився на снігу. А заєць усе ближче та ближче. Ось він вискочив на межу і завмер на мить, ніби обмірковував, куди ж йому далі бігти. Потім підняв передні лапки, хотів стовпчиком стати, щоб видніше було навкруги, але не утримався, упав. Ще раз спробував заєць і знову опустився, ніяк не може рівновагу втримати. Тоді косоокий утретє став на задні лапки, а передніми щосили замолотив у повітрі.
Тепер він упевнено тримався на самих задніх лапах. Стоїть, неначе стовпчик, поглядає у різні боки, а сам лапами чебиряє, барабанить. Зовсім як у цирку. «Дідусю, дідусю!» – зашепотів Петрусь. «Він що, дресирований? З цирку втік?» «А ми зараз перевіримо, який він дресирований», – посміхнувся дідусь. Підвівся та як гукне щосили. «А йди но сюди, косоокий!» Заєць аж присів від несподіванки. Тоді стрибнув убік, поклав вуха на спину, тільки його і бачили. «Бачиш, який він дресирований», – засміявся дідусь. «Так навіщо ж він тоді лапами барабанив? Хто його навчив?» – здивувався Петрусь. Ніхто не вчив. Це він для того, щоб рівновагу втримати, так робив. Ти, коли кладкою через ручай переходиш, для рівноваги руки в боки розставляєш. А заєць, коли на задні лапи стає, передніми допомагає собі в такому положенні триматися. Виходить, і того зайця, що в цирку виступав, також спеціально не вчили на барабані грати, здогадався Петрусь. А тож, його просто навчили барабаном користуватися, пояснив дідусь. Дресирувальники знають цей заячий фокус і те, що вони люблять швидко передніми лапами молотити, і використовують косооких у циркових виставах як барабанщиків. Так Петрусь розгадав таємницю зайця-музиканта. Георгій Симакович. Заєць-барабанщик. Петрусь живе із своїми батьками і дідом-лісником у будиночку, що стоїть на самому узліссі. Якось надвечір дідусь показав Петрикові квитки до цирку. «Може, підемо?» – питає. «А як же? Звичайно!» – зрадів онук. Багато цікавого побачили вони у цирку. І акробатів, і клоунів, і гімнастів, і дресированих левів, слонів, коней. Та найбільше Петрусеві заєць сподобався. Він так спритно і вправно на барабані грав, що і справжньому музикантові з ним важко змагатися.
А як же це заєць навчився так вибивати на барабані? Допитувався Петрусь, коли закінчилася циркова вистава. А я й сам не знаю, хитро посміхнувся дідусь. Треба подумати. Довго потім удома Петрусь про ту поїздку згадував. Але як заєць на барабані навчився грати, так і не здогадався. Взимку, коли випала перша пороша, дідусь вирішив узяти Петруся із собою на полювання. Вийшли вони в неділю за село та й попрямували полем. Піднялися на пагорбок. Дивляться, попереду них кілька мисливців рухається. Ех, не буде тут нам удачі, зітхнув дідусь. Ці мисливці нам усіх зайців переполохають. Тільки но так сказав, як позаду групи мисливців вискочив рудий клубочок і покотився у їхній бік. Лягай, наказав дідусь і сам швиденько опинився на снігу. А заєць усе ближче та ближче. Ось він вискочив на межу і завмер на мить, ніби обмірковував, куди ж йому далі бігти. Потім підняв передні лапки, хотів стовпчиком стати, щоб видніше було навкруги, але не утримався, упав. Ще раз спробував заєць і знову опустився, ніяк не може рівновагу втримати. Тоді косоокий утретє став на задні лапки, а передніми щосили замолотив у повітрі. Тепер він упевнено тримався на самих задніх лапах. Стоїть, неначе стовпчик, поглядає у різні боки, а сам лапами чебиряє, барабанить. Зовсім як у цирку. «Дідусю, дідусю!» – зашепотів Петрусь. «Він що, дресирований? З цирку втік?» «А ми зараз перевіримо, який він дресирований», – посміхнувся дідусь. Підвівся та як гукне щосили. «А йди но сюди, косоокий!» Заєць аж присів від несподіванки. Тоді стрибнув убік, поклав вуха на спину, тільки його і бачили. «Бачиш, який він дресирований», – засміявся дідусь. «Так навіщо ж він тоді лапами барабанив? Хто його навчив?» – здивувався Петрусь. Ніхто не вчив. Це він для того, щоб рівновагу втримати, так робив. Ти, коли кладкою через ручай переходиш, для рівноваги руки в боки розставляєш. А заєць, коли на задні лапи стає, передніми допомагає собі в такому положенні триматися.
Виходить, і того зайця, що в цирку виступав, також спеціально не вчили на барабані грати, здогадався Петрусь. А тож, його просто навчили барабаном користуватися, пояснив дідусь. Дресирувальники знають цей заячий фокус і те, що вони люблять швидко передніми лапами молотити, і використовують косооких у циркових виставах як барабанщиків. Так Петрусь розгадав таємницю зайця-музиканта.